Всім привіт! Хочу показати вам свій комбінований город. Є в мене ось такі дві грядки із колес. В цьому році тут в мене ростуть перці, а тут трохи помідорів, теж перець, і там покажу зараз е, клубника. Так, тобто покришка, е, там вирізано дно, ну і тут, соответственно. Укладали ми на отаку клійонку. Город непоганий, отака грядка перший раз. Це ми зробили, дуже довольні. Ось такі вже перці на деяких кущах. Так, і помідори. Так, хочу ще показати і розказати, що ми свої помідори не підв'язуємо. Ми їх просто по міру, мірі роста, якщо вони вже ось так полягали на проход, просто укладаємо їх, щоб вони були красиво, ну да, ось тако в грядки. Якщо десь потрібно, то просто ось так палочкою так зафіксувало, щоб вона не відхилялась. Не підв'язуємо ми вже давно, мабуть, років три. Помідори є, і все нормально. Так, ну і ось тут в мене два колеса, це ми посадили клубніку. Дали мені клубніку, так що я ще в колесо посадила. Ну, для того, щоб розвести, якраз дуже добре ось тут оці вусики звисають і можна наобрізати потім молодняка і висадити вже десь у грядку. Так, грядка з колес в мене ще ось тут. Ростуть буряки. Тобто ось теж видно, що це колеса. Буряки, самі бачите, шикарні і дуже удобно. Коли було... Так, ось самі бурячки покажу вам. Видно, ось такі буряки.
Сподобалось мені дуже в цих колесах садити, бо коли засуха, в кожне колесо можна вилити відро води і вже тут є влага. На городі поливати дуже важко і вода там не стоїть довго. А ось в колесі три дня вода стоятиме. Якщо дійсно відро так виливаємо, ну ми виливали. Ось такі буряки. Так, і ось тут у мене город далі, це в таких коробах. Так, це тут рання капуста вже вирізаємо, бо лопає. Зараз ось пройдемося, ще раз кажу, не підв'язуємо, просто вкладаємо їх сюди в короба, да і все. Отут у нас оці палки стоять, це ми тут хотіли сітку натягнути. Ну, в общем, кинули цю затію, просто укладаємо і все. Це для того, щоб, ось видно, проход, вони вже, цей проход заріс травою. Зараз чоловік бистренько обкосить, і я вам покажу. Город зразу стає чистенький і акуратний. Тобто просто таку невеличку процедуру пробіглися, все гарненько вклали, обкосили, і город стоїть чистенький. Ось тут в мене грядка, це був часник. Ще нічого не посадили, не засадили. Грядочка поки що гуляє. І ось так виглядає вже город, де покосили проходи. Тобто він отакий зразу стає симпатичний, ухожений. Листя все гниле з капусти, так само помідори ми виносимо, оббираємо і виносимо. Помідори я вже казала, ось так укладаємо акуратно на грядки і все. Такий город мені дуже подобається, бо його дуже легко обробляти. Можна підійти з одної, з другої сторони до грядки, щось підпушити, коли воно тільки росте. Дуже удобно. Так само, коли воно вже повиростало, обібрати якесь листя сухе, або якщо вже там щось вибрали, цибуля, часник. Так само є кусок грядки в коробі, який можна засіяти зеленню.
Тобто дуже він такий удобний. Люблю на городі квітки садити. В цьому році в мене ось такі, не знаю, правда, як вони називаються, це мені сусідка дала. Ось такі колокольчики, вони на вечір розкриваються. І чорнобривці. Чорнобривців сажу дуже багато. Біля капусти, біля помідорів. Вони відганяють шкідників. Ну і самі чорнобривці, вони теж дуже корисні. І як приправа, і для чая. Я завжди їх заготовляю. Всім бажаю мирного неба і до зустрічі! Пока-пока!